Матчу ФК Львів, ФК Вишгород. Четвертий матч за сьогодні. Нагадаю, 6 очок у нас, дві перемоги 1-0, один програш 1-0. Тому дуже важливий матч з точки зору турнірного положення, з точки зору мотивації футболістів.
Завершиться матч між командою Лідер
В маніжках граємо. У Львова синя форма. На жаль, немає у нас достатньої кількості білих футболок, тому граємо в маніжках. І починаємо стандартною сімкою. Пироговський в воротах, Яроцький зліва, Іванченко в центрі оборони, Хижняк за правий фланг відповідає. І попереду трійка Захарченко, Гагуха, Дорош. Починає Вишгород з центра поля.
Дніпро, Локомотив Червоні, 2,
Суддя дає свисток. Поїхали. На Хижняка Дорош.
На четвертому колі через 3 хвилини розпочнуть свій матч команди Локомотив Білі Зборів.
Хижняк вперед. Дорош. Дорош іде.
На полі
Перепасовуються захисники Львова. Вперед Іванченко. Щільно грає, не дає прийняти м'яч Дорош.
Он же ж не вырежет тебе такую передачу.
Вперед Львів. Аут буде кидати. Іванченко.
Первый, на мяч иди. Дора.
Закриває корпусом, вибиває м'яч. Центральний захисник наш.
Внимательно, Киш ближе.
Львів. Аут. Захарченко високо піднімає ногу. М'яч, на жаль, для нас в аут іде. Хижняк. Іванченко. З правої незручної неударної ноги, але вносить Дорош на Захарченка. Засильно слизьке поле, продовжує йти дощ. Ще посилився навіть зараз. Тому сьогодні всі матчі граємо під дощем. Справляємось з такими умовами. Захарченко на Дороша. Удар від Назара в ствір воріт. Воротар закриває корпусом Львова. Гагуха. Хижняк. Перша щека на Дороша. Гагуха. Гагуха. Під себе. Зберігає м'яч. Дорош. Гагуха. Вперед.
Активно, Ива, активно, не давайте разворачивать.
Яроцький. Яроцький з Іванченко відібрали вдвох м'яч. Підстрахували один одного. Важка погода для гри, але, як то кажуть, матч відбудеться за будь-якої погоди. Вперед Іванченко головою грає. Молодець на випередження не дає зіграти Львову. <coughs> Напруженість біля воріт Вишгорода, тому що будь-який відскок зараз небезпечний. Гагуха не відвертається, молодець, потрапляє м'яч в голову. Неприємно, але надійно. Дякуємо за підтримку Михайлу Анатолійовичу і його парасольки. Менше мокнем. <laughs> Вперед Іванченко!
Яроцький, Іванченко. Протикає м'яч. Гагуха. До кінця дограє Влад. І аут для Львова. Вперед. Іванченко промахується мимо м'яча, але це і на щастя, бо буде удар від воріт. Пироговський. На Хижняка. Хижняк. Перехоплює Хижняк. Захарченко підставляє носок. Дорош на Захарченка. Прискорюється Влад. Удар!
Ну!
Дорош! Дорош на добиванні! Не встигає Дорош на добивання. Чудовий момент для Вишгорода. Такий перший момент, мабуть, за 4 гри створили вишгородчани. Швидка контратака. Захарченко. Гагуха. Удар від Гагухи. М'яч пролітає по лінії. Хижняк бореться, падає. Дорош вперед.
Активно, Ива! Ива, не давай разворачиваться, Иванчик!
Атакує Львів. Простріл. Іванченко вставляє, встигає вставити ногу. 0-0 рахунок. <coughs> Четверта хвилина матчу закінчується. Аут для Львова. Яроцький в аут вибиває. Потрапляє рикошетом в гравця Львова вперед на Захарченка. Захарченко чірк головою. Дорош розвертає.
Куда ты даешь?
Дає в спину Захарченку.
Первый.
Львів. Кидає аут. Яроцький. Дорош. Захарченко. Прискорюється Влад, втикається між захисниками. Підбирає Яроцький. Гагуха, Дорош. Захарченко, Дорош. Намагається Назар обіграти. Щільно грає Львів і йде м'яч в аут. Захарченко. На Захарченка, точніше. Дорош бореться.
Провтыкал опять, Яроцкий.
Хижняк.
Ива, садись.
Іванченко. Встигає. Пироговський з м'ячем. Болівальники включилися, підтримують свою рідну команду. Дорош. З м'ячем захисник Львова, але Дорош бореться, відскакує м'яч головою Захарченко. Розігрують захисники через воротаря вперед. Захарченко підбирає м'яч. Задалеко відпускає Гагуха на підборі. Не справляється, на жаль, Влад. Нічого, нічого. Нормально, нормально. Зміна у Львова. Часткова, не повна. Львів кидає аут.
Ярочка, Первый, хорош.
Зворотній бік буде. Та сама процедура.
Иди активно центр, поджимай, подбирай мячи.
Дорош.
Себя, не пали, ничего не сделай. Здорово.
Уже не играет.
Начинается фифа. Давай, давай, открываемся.
Підвисла щось трансляція, не знаю, чуєте ви мене чи ні.
Движение, здорово, внимательно. Иш, ну давай чуть-чуть порассудительнее, Влад. Спокойно, вниз мяч, обыграли, пошли дальше.